Для приготування шашлика беремо ошийок свиний, жирніший, той, що йде від шиї. Він буде більш сочним і смачним. Бажано брати свинину домашню або провірену, а не та, що в магазинах. Ми її готуємо до нарізання, нарізаємо десь приблизно такими кусками 5 на 5 см. Отакими. О. Стараємося максимально рівномірно, щоб вони були всі більш-менш однакові. Зараз ми їх наріжемо і приготуємо до маринування. Так, після нарізання м'яса ми використовуємо для приправи лише сіль, приправу для м'яса, будь-яку з вашим смаком, а краще натуральну, соєвий соус і теріякі. Посипаємо їх так обільно, щепотку солі. І приправу. Прихлопнули, щоб воно гарно пристало. Перевернули. Перевернули. Все есть. Есть, есть. Все. Повторили знову процедуру. Знову приправу. Беремо кожен шматочок, можна по два. Так гарно їх втираємо в м'ясо, щоб воно рівномірно було розподілено. Насипали солі приправу. Дуже гарно, що у вас є миска, у нас її немає, тому ми це все будемо маринувати у пакеті. Додаємо соус теріякі, розподіляємо. І для того, щоб м'ясо швидше все взяло інші соуси, ми додаємо трішки соєвого соусу. Це додає нам реакцію. Зав'язуємо і перемішуємо. Ретельно, щоб все було рівномірно перемішано.
Відкриваємо пакетик, перевіряємо колір м'яса. Колір м'яса у нас, бачите, ще недостатньо. Додаємо ще трішки теріяки і соєвого соусу. Перевіряємо колір. Відкриваємо, дивимося. Ось такий яркий колір, ярко-червоний. Цього достатньо. Приправі оставляємо м'ясо відпочивати від 30 хвилин до години. Цього часу якраз достатньо, щоб розпалити мангал, набрати жару і положити м'ясо на жар. Так, замаринували м'ясо. Після цього розпалюємо костер. Один із способів розпалити костер швидко — це допомогою тирси, нарізаної крупної стружки.
А это года получается,
Без бумаги, без нічого.
на Бабурке. Нет, ну да, иногда 10.
Насипаємо тирсу. Насипаємо тирсу. Є, насипали тирсу в наш мангал.
И мне сказал, это, говорят, надо
Беремо спички чи зажигалку, однаково.
я
І підпалюємо їх з різних сторін.
а самое было, я тебе сейчас расскажу, просто ну, мне смешно было. Когда мне награждал ну, потом глава администрации Малахов, помнишь?
Підпалили.
Хороший человек, ну, я там тоже были там, понял, спецпризначенец, были там определенные вопросы, и, короче говоря, дело тяжело было.
Отак, накидаю трошки зверху,
И, короче говоря, мне звонят об администрации, говорят, а при чем?
щоб воно почало розгоратися.
Ну,
Пішов, пішов.
не потому,
Зверху наложимо тоненьких дров,
было выходные.
щоб вони підхопили.
Я ж не представлял, что там за это, ну, представь, что воскресенье, выходной день, да? И мы сидели, ну, это было так смешно. И мне понедельник.
Все, ти що? Отримавши достатню кількість жару, ми розчаємо м'ясо. Щоб корочка була більш рум'яна і сок лягався внутрі, перед тим, як поставити м'ясо назад на шампур, ми додаємо олії грам 50 і ретельно перемішуємо, щоб воно все було в олії. Так, тонким слоєм. Розміщуємо його на жару. Рекомендовано, щоб жар був сильним, щоб ми могли зробити чи максимально швидко зробити корочку на м'ясо.
Робимо відстань між ними, щоб воздух, ну, щоб тепло проходило між кусочками, і його рівномірно запаковувало. Витримуємо на кожній стороні по секунд 20 і перевертаємо, щоб максимально рівномірно його запакувати. Ось ми отримали такий смачний шашлик. Ще будемо це святкувати, пробувати м'ясо, яке у нас вийшло. Так, отримавши шашлик, перевіряємо його на соковитість і на приготування. Зрізаємо його пополам. М'ясо повністю приготувалось. Біле, хороше, сочне. Тож смачного вам. Всього найкращого.